Ну, послухай, якщо я спитаю тебе про війну, ти, напевно, процитуєш мені Шекспіра. І знову, друзі, навпростець. Але ти ніколи не бачив війни, ти не тримав на руках голову свого найкращого друга і не бачив його останній подих, погляд, який благав би про допомогу. Ну, слухай, якби я тебе спитала про кохання, ти, напевно, би прочитав мені сонет. Але ти ніколи не дивився на жінку геть вразливим поглядом. Ти не зустрічав ту, яка би лише своїм одним поглядом підкорила б тебе. Ну і не відчував, що ніби сам Бог для тебе послав на землю янгола, який би врятував тебе з глибин пекла. Але ти не знаєш, як бути її янголом. І не знаєш, як це відчувати вічне кохання. Попри все, попри рак. Ти не знаєш, як це спати сидячи в лікарняній палаті 2 місяці і тримати її за руку. Бо лише лікарі бачать в твоїх очах, що години відвідування на тебе не розповсюджуються.